А от про саму цю гру, перед тим як в неї пограти, я не знав практично взагалі нічого, і толком не знав взагалі, у що я вляпаюсь. Shinji Mikami дали підсрачник у Капкомі, і за допомогою цього підсрачника він долетів до нікому невідомої студії Platinum Games, яка робила нікому невідомі байонети і всілякі інші нікому невідомі ігри, про які ніхто нічого взагалі не знає. Ну і що залишилось робити нашому любому китайцю, тобто азіату, як не робити свою власну байонету, але на цей раз із сексуальним чоловіком у головній ролі. Все ж він, як ніхто інший, знається на створенні сексуальних чоловіків. А от якщо ви на таких сексуальних чоловіків любите дивитися, тоді обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити інші відео з не менш сексуальними чоловіками, і оформляйте спонсорську підписку на BuyMeACoffee для того, щоб мати такі ж широкі очі, як у Блеконі, Порнхаба, Таноса Ікс, Міші Країла, Дані Блін, Олександра Іскело, Хухіла, Волконавта, Сергія Юричка, Андрія, Мідасмаса, Романа Плужніка, Сікрета і Інкогніто, які дивляться всі наші відео раніше за всіх інших, мають можливість вибирати відео для наступних випусків, дивляться ексклюзивчики, ну і звичайно ж мають у себе в ліжку Хідео Кодзіму, ой, я азіата переплутав, мають у себе в ліжку Shinji Mikami. Ну добре, разом із Хідео Кодзімою відчепіться. Почалася гра із логотипу Сегі.
Sega.
І хоч убийте, але старий їх логотип був набагато кращим. Поверніть його, будь ласка, інакше я до вас у Корею приїду. Перед кожною місією і перед кожним завантаженням збереження у завантажувальному екрані йде невеличкий текст з поясненням історії, який за рахунок сучасних прибамбасів для тримання цифрової інформації пропадає буквально за 2 секунди, через що я не вспіваю прочитати в цьому описі жодного словечка. Я, звичайно, розумію, що надшвидкий диск, про який у той час не підозрювали, це вже моя особиста проблема, і мене спокійно можна слати нахуй. Але чому було не додати кнопочку "продовжити", щоб я міг спокійно все це прочитати і хоча б зрозуміти, чи воно там щось цікаве написане, чи усе це читати немає взагалі ніякого сенсу, і тільки після цього натискати кнопочку "продовжити", щоб закрити цей екран завантаження. Далі пішла сцена настільки цікава, що розробники прямо на півекрану наліпили підказку, як цю катсцену можна пропустити.
Sam, how's the view on your monitor?
Looking good. The scenery's a little bland, though.
Тобі доведеться до нього звикнути, того що спостерігати за ним тобі доведеться ще годин 6 приблизно. Не саме за цією кімнатою, а за таким от металево-сіро-білим нудним футуристичним дизайном, в якому якісь цікаві дизайнерські рішення знайти буде дуже проблематично. Навіть у першому Резиденті той будиночок був більш запам'ятовуючимся. В плані ж дизайну інтерфейса все настільки попахує Metal Gear, що головний герой — це буквально Райден із майбутньої Rising Revengeance. Так як обидві ці гри робила одна і та ж сама студія, воно і не дивно. Кодзімушка вже тоді у них свої пазурі засунув. Хоча, згідно з моєї теорії, неважливо, який азіат робить гру, в результаті він все одно зробить Metal Gear Solid. Так що, може, це все просто співпадіння, а може і ні. Ми ж не якісь опенгеймери, щоб цих всіх азіатів судити.
Головною фішкою, яка відрізняє цю азіатську гру від будь-якої іншої азіатської гри, це катання на сраці. Це настільки кайфезний спосіб переміщення, що я навіть готовий доколупатися до того, що перезарядка цього катання на сраці якась занадто довга. Якби не ця дебільна перезарядка, я б, напевно, всю гру таким чином пройшов би. І після проходження я на повному серйозі став роздивлятись можливість подібного переміщення у реальному житті. Мої плани дуже швидко наїбнулися. Така ж сама фігня із рукопашкою. Один раз ударив і цілу вічність чекаєш, поки воно перезарядиться. І причому жодної прокачки цієї батарейки у грі немає, тож до самого кінця гри ми застрягли із цим дебільним перегрівом, від якого ніяк не позбавитись. Слідом за туторіалом пішла вже вступна катсцена, в якій показали типовий постапокаліпсис, який на цей раз стався через якісь неполадки зі Старлінком, через що всі люди почали перетворюватися на якихось росіян. Хоча, виходячи з дружби Ілона Маска з росіянами, можливо, це і не зовсім неполадки. Причому тут росіяни, а при тому, що головний лиходій у цій грі це хуйло.
The Order of the Russian Star now welcomes you to the inauguration of a new Russian state. My order is now the only authority in Russia.
Putin? Voldemort Putin? Of Russia? Love to take that bastard down.
Тож, виходячи з цього, в майбутньому нічого на тих болотах не зміниться. Хіба що тепер вони все ж перестали сяти на Америку нападати. Можливо, все це через те, що президент Америки у них жінка. Але це не точно. Тож лиходій в них получився досить аутентичним і трішечки пророчним. Але от не зовсім зрозуміло, чого після знищення Сан-Франциско на болота не полетіло одразу 38 ответочок.
There is but one way to prevent the destruction of New York City. Your complete and unconditional surrender.
А господи, відстаньте ви вже від цього бідного Нью-Йорка. Що ви постійно всюди тільки його і фігачите? В Америці є й інші міста, які б були трохи цікавішими одного і того ж міста. Тим паче це майбутнє, в якому цей Нью-Йорк взагалі на себе ніяк не схожий. Ще одна схожість Мікамі до Кодзіми – це деякі цікаві ракурси камери. Єдина лише відмінність полягає в тому, що у Кодзіми такі кадри тривали б набагато довше і траплялися набагато частіше.
Я просто плюнув руку, чи дасте змазку, журнал, відео, азіатське щось бажано.
Он стоїть крем.
Ясно. Дякую.
На відміну від самої гри, яка працює дуже плавно і наче жодного разу не було в ній якихось лагів, перерендерені катсцени таким похвастатися не в змозі.
Окрім того, що вони залочені на 30 кадрів, так ще й примудряються лагати при якихось різких рухах камери, наче оце все в реальному часі на третій PlayStation рендериться. Хоч цей дід і не являється росіянином, він все одно на якийсь хуй вирішив відпиздити одного зі своїх. Майже одного зі своїх, вони все ж із різних контор, але там у вас хуєсоси вашу спільну країну хочуть розхуячити. Може, це не найкращий час для того, щоб одне одного різати.
You're not allowed to smoke on the ship.
А де ще палити, якщо не на кораблі? До космоса виходити? Це вже якийсь утиск курильщиків, як на мене. Цього я в жодному разі не можу крізь очі пропустити. Почалась геймплейна секція, яка тривала секунд 8 і представляла себе пробіжку прямим коридором, після чого знову почався пререндер. І таких неймовірно важливих перемикань у грі ще буде предостатньо. Але я й не дуже проти усіх цих пререндерів, тому що їх таке почуття, що робив не Shinji Mikami, а якийсь Майкл Бей. Постійно десь щось вибухає, хтось по комусь стріляє, щось кудись врізається, грає епічна музика і оце падіння корабля під фіналочку. Основний і єдиний геймплейний механізм у цій грі – це розстріл супротивників. Ти просто жмеш приціл, воно наводиться на противника і ти по ньому стріляєш. Наче все якось занадто просто і повинно бути нецікаво, але чомусь так не получається. Сама механіка стрільби виконана дуже приємно, противників доволі багато всіляких різновидів, і пруть вони на тебе в ахуєнно величезних розмірах, які з тривалістю гри тільки зростають. А ти бігаєш, фігачиш кнопкою стрільби по всьому, що тільки бачиш, і просто кайфуєш від усього цього процесу. І все це розбавляється не тільки епіком у пререндерених катсценах, але ще й епіком, який постійно відбувається прямо у грі. На фоні постійно буде щось падати, щось вибухати, твоя щелепа поступово почне відпадати, і погравши в це десь не більше годинки, в тебе обов'язково від усього цього бабахання розболиться голова і доведеться робити між заходами хоч якісь паузи. До речі, про бабахи, вибухаючі червоні бочки кліше. За допомогою цього дроїда розстрілювати противників ще веселіше, але його керування зроблене через якусь сраку. Да і зазвичай за той час, що ти до нього добіжиш, ти встигнеш вже всіх власноруч винести, і в ньому вже не буде ніякого сенсу. Тому це перший і останній раз, коли я в нього садився. У цій грі дуже незвична система прокачування зброї. Виконана вона таким чином, що чим більше ти підіймаєш однієї тієї ж зброї, якщо набоїв в неї максимальна кількість, замість того, щоб поповнити боєзапас, в неї покращується якась характеристика. А тож досить логічно мати в себе одну і ту ж зброю і не міняти її на якусь іншу. Що зробити буде не сильно важко, тому що більшість зброї у цій грі це якась Працююча параша, яка працює через сраку. Нормальні тут лише автомати та кулемети, лазер, який безкінечний, та іноді в деяких моментах снайперка, але в такі моменти вона буде лежати десь поруч, тож носити її з собою немає великого сенсу. Ну і звичайно, так як це спинномозговий шутер, у ньому нікуди без турельних секцій із нескінченними патронами, які на цей раз у них можуть скінчитися, що саме в такій мегадинамічній грі можливо навіть погано. Економ цигарки, сучка, ти бачив, скільки вони коштують? На це дивитись боляче. Ну і звичайно, так як це Shinji Mikami, куди нам без оцих стандартних резидентівських босів з ярко вираженими бульбами на тілі, по яких треба стріляти, щоб їх перемогти. Хіба що на цей раз вони мають вигляд не якоїсь незрозумілої жижі, а якоїсь незрозумілої металевої субстанції. І також, так як це Shinji Mikami, і так як це 2010 рік, куди нам без quick-time евентів, запханих у кожну катсцену, через які я три рази чаєм облився, тому що вже забув, що таке у іграх може існувати.
No time for pissing in the wind. Let's go.
Завжди має бути час для того, щоб пісяти на вітрі. Ви там у цьому вашому космосі починаєте вже забувати ці основні землянські цінності.
Burns, look. They're just trying to lure us in. I know that. You want me to sacrifice an entire unit to help three men? No, me do it. You just keep your eyes off my ass.
Закриймо очі на те, що з їх допомогою звільнити цих трьох чуваків було б набагато швидше, але із прикриттям вони справляються теж дуже так собі. Що не подивишся на них, то вони стріляють десь у стінку, то вони сидять за укриттями, ніфіга не роблять, то вони нарешті стріляють по противникам, але з якоїсь іграшкової зброї, яка їм не наносить жодної шкоди. Єдина від них користь — це випадаюча з них зброя, коли я їх без кінця лікую. Я, звичайно, не хочу, щоб мені тут допомагали, тому що розносити противників веселіше самотужки, але в такому випадку нащо їх було взагалі сюди засовувати? Іноді не завадило б перезаряджатися. Ще однією фішкою цієї гри являється очікування. Добігаєш ти до якогось тупику, в якому має відбутися якийсь скрипт, поворачуєш голову і бачиш, як до тебе дуже неспішним шагом йдуть твої напарники, які мають цей скрипт запустити. Я, звичайно, розумію, що іноді не завадить перерва від цього зубодробильного екшену, але як же вони вже заєбали так повільно ходити?
Someone blow that thing up.
А в чому проблема перелізти? Ще один прикол ігор епохи третьої PlayStation – це темрява, завдяки якій можна хоч трохи прикрити текстурки з мікроскопічною роздільною здатністю. Такого в грі буде доволі мало, але все одно воно буде. Коли я знаходжуся у цьому виді від першої особи, я не можу підбирати зброю чи взаємодіяти з сундуками.
А тому, якщо ти хочеш підібрати якусь зброю, яку бачиш перед очима, тобі доводиться стояти і чекати, поки воно не завершиться. Підійматися наверх чи спускатися униз Райден може тільки по драбинах і ніде інше, в незалежності від того, що ці драбини він навіть пальцем своїм не торкається. В чому проблема в іншому місці застрибнути? А проблеми ніякої немає. В катсценах він спокійно зістрибує із того, з чого треба йому зістрибнути. Що йому в геймплеї заважає так зробити? Для того, щоб курити сигарету, не завадило б її підпалити. Інакше це вже не сигарета, а...
Big brown dick!
Нащо ти їм здалеку ореш, дебіл?
Our business here is done. До свидания.
Еби свою маму за ницу.
Безкінечно довго їдучі ліфти – це також одна із фішок не тільки цієї гри, а взагалі всього того покоління ігор. Такого тут не настільки багато, як очікування повільно ходячих союзників, але все одно достатня кількість. Зазвичай в таких динамічних іграх, коли в тебе закінчуються набої в одній зброї, вона автоматично перемикається на іншу для того, щоб ти не опинився в дебільній ситуації. Тут же за цим треба уважно слідкувати для того, щоб не опинитися у цій дебільній ситуації. Ще один тип очікування відбувається у таких от турельних секціях, коли все, що тобі потрібно робити, це стояти на місці і стріляти в усе, що ти бачиш. Зробити це не завжди вдасться, тому що в половині випадків ти нікого перед своїми очима не будеш бачити, і тобі потрібно буде просто стояти і чекати, поки хтось новий не під'їде. Але от коли я все ж дочекався сусіднього потягу, я отримав неймовірно кайфову і винахідливу битву, в якій цей потяг постійно переміщується кудись на дах, і тобі постійно потрібно рухатись, щоб не проїбати, де він зараз знаходиться.
It's too quiet. It's too quiet.
I want you ready to shoot if you see so much as a fucking Roomba.
Коли видаєш якісь звуки зі свого рота, не завадило б разом із цим своїми губами рухати. Замість цього вони вирішили робити квадратики з вирізаними мордами, які губами все ж рухають. Але незважаючи на те, що морди ці заздалегідь відрендерені, жодного разу я не помітив, щоб вони цими губами хоча б в одне своє слово правильно влучали.
Fuck.
A few moments later.
Miss me, sweetheart?
Як він після цього вижив, нам, звичайно, ніхто не покаже. У цьому сегменті гра подумала, що я настільки фігово граю, що почала стріляти замість мене. Все, що від мене потрібно, це просто наводити камеру.
Ah, shit!
Ось що буває, коли не пристьобуєшся.
And off I go.
Ти вже заєбав недокурені сигарети викидати, мільйонер ти обісраний. Що цей робот не стріляє?
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Убивши противника, із нього випадає зброя. Але не та зброя, з якої він стріляв, а якась рандомна, ніяк із ним не пов'язана, яку він народив, судячи з усього, від смертельного шоку, який з'явився по причині його смерті.
Gonna hurt!
Коли куриш сигарету, з неї бажано повинен якийсь дим виходити.
Shit.
I want to punch you in the face so bad right now.
It's me.
Why did you attack? We were supposed to be cooperating.
Ти очікувала від росіянина, що він дотримається своєї обіцянки? Та й президент зламався, несіть іншого. Я, звичайно, трошки сам винен, що занадто відволікся на противників і не дуже уважно дивився, куди я йду, але як би там не було, пішли у сраку ці дебільні уступи, з яких я за кілька хвилин примудрився разів 50 вже впасти.
There should be a silenced anti-personnel rifle aboard. You need to make sure they don't hear you as well.
По-перше, через кілька хвилин в мене скінчилися набої, я перейшов на кулемет, і мені не те, що ніхто нічого не пискнув, так і ще й далі я продовжив їхати собі спокійно, не піднявши ніякої тривоги. І по-друге, це стелс. Такий же безтолковий, як і в Дедпулі та Росомасі, який тут максимально примітивний і який служить лише для сповільнення ігрового процесу. Дуже сильного і довгого сповільнення хвилин десь на 9 чи 10, що в такого типу грі не дуже прикольно. Та й взагалі у них там у тому майбутньому не існує ніяких датчиків руху, які б змогли помітити цю вагонетку, що вони цими доісторичними прожекторами користуються. Та й який взагалі сенс у тому стелсі, якщо коли ми висадимося на базу, все одно всіх будемо доволі гучно розстрілювати. Вибачте, будь ласка, я знаю, що вже казав про ці довгі очікування, але в цьому випадку я просто вже не можу стриматися. Ви просто подивіться на цю відстань. Усю цю відстань мені предстоїть стояти і дивитися, як це округлене очко наближається до мене з неймовірно повільною швидкістю. Ще один рельсово-стелсовий сегмент, в якому на цей раз в мене кудись пропав мій глушник. Куди він пропав, хрін його знає, але це не має великого значення, тому що моїм противникам все одно посрати на те, що я їх товаришів доволі гучно розстрілюю. Ти за що його зараз підіймаєш? Це QTE, до речі, дало мені повною мірою зрозуміти, наскільки тяжко цьому чуваку підіймати цей здоровений шланг, того що палець мій від натискання цієї кнопки ахуїв не менше.
Як мінімум одна із ваших рук зараз мала би відірватися.
Private Daniel Grossi, MSOB-2, sir. I was stationed here so I can take you to the enemy positions.
Lead on, Private.
Ви дрочили цією рукою, сер.
Sam, it's going to be a while before that elevator arrives.
Ще один вид очікування, на цей раз не настільки нудний, це розстріл хвиль супротивників в очікуванні, поки не приїде ліфт. Не настільки нудний, але все ж це штучне розтягування хронометражу, який було лінь розтягувати якось інакше. Ти навіщо відкриваєш свою маску перед тим, як почати говорити, коли ти ротом рухати не вмієш? Не позорся і закрий обратно. Відлітати бажано в протилежну сторону від прилетівшої в тебе бульби, а не туди, звідки вона в тебе прилетіла. Величезне спасибі розробникам за те, що нагадали мені про існування срібного серфера. Це така інформація, яку я сподівався вже ніколи в житті не згадаю. Усі ці вояки, що зараз збираються померти у відкритому космосі, що взагалі не були підготовлені до такого результату подій. Їх ніхто не додумався знарядити якимось принаддям, за допомогою якого вони б могли дихати у космосі. На завданні, яке знаходиться у відкритому космосі.
Rendezvous in front of the door on the second floor. Once the area's clear, I'll open it up.
Area уже повністю clear. Відчиняй вже нарешті двері, я заїбався постійно чекати непонятно чого. Не дивлячись на те, що більшість босів у цій грі нереально кайфові та різноманітні, час від часу ти все ж будеш зустрічати одних і тих самих босів, яких ти вже колись у грі вбивав. Повторно їх вбивати, звичайно, все одно доволі прикольно, але це не віднімає того факту, що...
Це ж було вже.
Where the hell are you?
I got myself into a little ambush.
You too? I'm sending the rest of the Marines your way.
Works for me.
Grossi, take the rest of these men and go back up Burns.
Wait, you're gonna go forward on your own?
I'll handle it. Your CO is in the shit. Go fish him out, now.
А ти навіщо ризикуєш життям своїх вояк після того, як цей циган дофіга своїх солдат насмерть залишив? Не краще було б і його так само помирати залишити, щоб він іще когось так само не повбивав? Ти яким чином всліпу друкуєш на сенсорній клавіатурі?
I'm changing the microwave's target to Moscow.
Добре, забираю свої слова назад. Мені цей персонаж тепер подобається. Що робити, якщо прямо поруч із тобою якийсь йобнутий дід вирішує увімкнути систему самознищення? Ну, звичайно, стояти, спостерігати за тим, як він усе це робить, і тільки після цього починати ахуєвати, коли до вибуху залишиться всього декілька секунд. Дуже фігова ідея підтягуватися, маючи у роті сигарету. Я пробував, мені швидку викликали.
Just won't let me finish this one in peace, will ya?
A dead man's last cigar.
Ти дебіл? Це не сигара. Ще одна така марно викинута сигарета, і я крізь екран пролізу йому пиздюлів навішувати за його невміння економити. Затуши і поклади в кишеню, що так складно. Да, воно повоняє, а зате халявна сигарета залишиться. Азіатська дівчинка дала нам збільшену замідльонку для того, щоб нам було простіше здолати клона Хуйла, але попередила, що від цього костюму буде пизда.
В результаті замедльонкою цією я не користувався, але костюму все одно настала пизда. Класична бомба з екранчиком, на якому величезними літерами зображений довжелезний відлік часу, замість якого можна було відразу натиснути кнопку і підірвати усе, що тобі треба. До речі, питання до цієї азіатської дівчинки. Тобі не заєбалося усі ці 8 годин на ногах стояти? Твоя організація, на яку ти працюєш, настільки бідна, що не здатна собі якогось одного стільця дозволити.
Sam!
Падати голими колінами на тверду підлогу пиздець як боляче. Сьогодні я це відчув на власному досвіді. В результаті Сем, звичайно ж, вижив, і пішли дуже прикольні титри, в яких треба розстрілювати астероїди з фоточками розробників. Але поки я усе це робив, мене не переставала відпускати думка про фінального боса. Думка ця мала приблизно наступний вигляд. А якого хуя ми не вбили фінального боса? Він, типу, вирішив залишитись на сіквел, якого ніколи не відбудеться, чи як? Після цього пішли звичайні титри, які я ніяк не зміг пропустити, і гра закінчилася. І що тут взагалі можна сказати? Так само, як і з Rising Revengeance, поляки з японської студії зробили кайфезну іграшку, від якої ти будеш кайфувати протягом всієї її тривалості. Звичайно, в ній якийсь дебільний анімешний сюжет, локації не дуже винахідливі, але все це перекривають битви із купою різноманітних противників. В Metal Gear це було кайфово робити мечем, тут же все те ж саме кайфово робити вогнепальною зброєю. А все, що там за кадром нам намагаються повідати про якусь історію, то взагалі до сраки і можна на усе це уваги не звертати. А на що увагу звертати треба, так це на активізацію кнопочки лайка під цим відео, якщо воно вам сподобалося, створення коментаря під відео, де ви запропонуєте якусь гру, яка вам цікава, а щоб я прям зразу почав робити по ній відео, можете завітати на BuyMeACoffee і оформити спонсорську підписочку та в закріпленому пості написати ваші побажання. Ну і також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші ігри з анімешним сюжетом, які я відмовляюсь розуміти, і заходьте до нас у Телеграм, де ви знайдете анонси відосів та стрімів, новини з ігрової індустрії, а також в чаті зможете пожалуватися на головного героя цієї гри, який за весь час не докурив до кінця жодної сигарети.